Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, і хочеться сьогодні зробити такий містичний розклад на зустріч Америки з ворогом. Чому містичний? Тому що ми візьмемо ті колоди, <laughs> сатана, ті колоди, які нам покажуть скритий зміст, прихований. Не забувайте підписуватись, спонсорувати канали. Спонсори мають можливості в етерах задавати конкретні питання. Зустріч Америки з ворогом. Це карта домовленостей. Вона відразу виходить. Вони не рівні по силах, але ці дві держави, але вони домовляться, спираючись на минуле. У них свої інтереси. Ми не є основний інтерес. Чому ми дивимося містицизм? Тому що ви ж пам'ятаєте теорію масонів, ілюмінатів. І історики завжди вважали, що у нас є два потоки на двох континентах цього направлення. Один – це Європа і, зокрема, ворог, і другий – це Америка. Це протистояння або домовленість одних тих самих сил. Від цих двох держав будуть багато хто страждати. І далі. Тут дуже зараз, що мене непокоїть, вони можуть домовитись так, що наш ворог закриває очі на те, що робить Америка, а Америка закриває очі на те, що робить наш ворог. Я підбираю слова, тому що чомусь YouTube не відразу відео пропускає. Не можна деякі слова з прізвищами називати, тому ми фільтруємо. Що хоче ворог від президента Америки?
Ох, які карти. Він його дурить. Прикинутись нещасним. Він хоче ще землі. Він хоче виграти час, він буде тягнути для того, щоб ще відтяти від нас кусочок землі. Жадібний ворог. Не хоче він, от не хоче відмовлятись від території. Поки буде дивний розклад, але в ньому є свій зміст. Потім ми подивимось стандартно. Ну, я для себе дивлюсь, мені так хочеться. Відьми ми такі, трошки тю. Ну нічого. <laughs> Переживемо. Америка. Ах, знаєте, нова пісня, да? Леді Гага «Абракадабра». Він не бачить, він думає, що він зараз сильніший Америка, ніж наш ворог. І не бачить, дійсно не бачить, що над ним насміхаються. Не домовляться відразу. Він буде карати нашого ворога. Є козирі у Америки. І щось у Європи попросить Америка, що стосується нашого ворога. Об'єднати зусилля, щоб придушити його. Я б сказала вдавити, але не знаю, чи пропустить Ютуб, чи ні. Бісить, чесно, нічого не кажу, не матюкаюсь, нічого, блокує відео і все. Не люблять правду, знаєте. Давайте далі. Ми подивились, які сили в них. Нерівні. Америка сильніша. Зустріч Америки і ворога. Не зустріч, розмова. Розмова. Фортуна випадає, вдала буде розмова. А чому зустріч іде, знаєте? Можливо, вони будуть, ну, онлайн же ж, да? Можливо, дивитись будуть один на одного.
Щось буде, що ми не побачимо, але Америка дуже буде дика, прям збіситься. Що буде Америка говорити ворогу про Україну? Що там все прекрасно, що все вирішено, що гарна країна, що давай завершувати. Ну, тут, дивіться, тут дуже дивно, тому що нам складається враження, що Америка нас недолюблює в особі президента. А тут нам він буде казати, та там все класно, там класні пацани і класний їх там президент український. Все зараз вирішимо, давай завершувати. А той скаже ні. Ворог каже ні. Знаєте, що не розуміє Америка? Що на їх умови ніхто не хоче, ні наша, ні ворожа сторона. І коли вони йдуть на ці розмови, Америка, вони, знаєте, на що розраховують? Ну, це таке, може, менталітет, може, вони так мислять, що якщо ти вже йдеш зі мною розмовляти, да, про щось, це значить, що ти знаєш мою позицію, ти вже, ну, з вірогідністю ти вже, ну, розглядаєш момент, що ти погоджуєшся. Якщо ти не погоджуєшся, нащо ти взагалі зі мною розмовляєш? Отак, така позиція Америки. Є якийсь козир. І щось пов'язане, танкери, може нафта. Великі такі кораблі на морі. Не хоче, Америка не хоче нічого давати ворогу. Вони кажуть, ти вже своє отримав. Ти отримав більше, ніж ти міг хотіти. Чи правда, що Крим віддадуть ворогу офіційно? Ні. Який буде статус у Криму? Ну, відповідно до пропозиції. Дуже дивно. Хочеш Крим, відходь до нього. Виходь тоді з Запорізької, відходь до нього. Тобто, хочеш його, тоді кордони будуть тільки там. А ми це почуємо? Ну, ви зрозуміли, так? Буде якась інформація. Хочеш, щоб визнали, або навіть не так, хочеш, щоб тебе не чіпали стосовно Криму, просто не чіпали, закрила на це очі, відходь до нього. Тобто, що там у нас Запорізька, да, область, і потім вже йде Запорізька, Запорізька, частина Донецької, як там? Ну, якось так, звільняє територію. Мені здається, Маріуполь ворог не віддасть. Буде розмова за Маріуполь з ворогом.
Там категорично ні. Оце моє, якщо не моє, то я буду його сам, ну, я його знищу, воно буде нічийне. Ні, от, ні, і все. Чи може ворог віддати Запорізьку, повернути Запорізьку область? Чи може часткова фраза? Йому не вигідна вона чомусь. Знаєте, як скаже Америка, якщо ти тут не вийдеш, ЗАЕС віддасть ворог. От хитрий жук. І да, і ні. Так, ні. Тільки я віддам за... Якщо як це розглядати, я віддам ЗАЕС тільки не... А ти мені щось інше дай. От якісь такі умови. Ну, вони, ми можемо їх... Вони нам невигідні, ми можемо їх прийняти. Хитрий жук. Мені зрозуміла логіка. Дуже добре показує, як вони торгуються. Запорізька ворогу чомусь невигідна, я не можу зрозуміти. І якщо, от дивіться, буде яка істерика буде у Америки, не віддаєш щось, от не хочеш ні на які поступки. Я зараз дам зброю Україні, або там попрошу Європу, бо тут зв'язка йде з Європою. Вони тупо тобі відіб'ють. Зараз я подзвоню президенту України і скажу, ну тобі літаки, зброя, скільки тобі треба. Іди зачищай Запорізьку. Ми вірно образились на поправочку розмову в овальному кабінеті, але зараз дзеркально відбувається ситуація. І ворог не дурний. Не те, що ми дурні. У нас просто такий прямолінейний президент. Він не хитрий. От, і по ньому відразу видно, знаєте, по обличчю видно, коли він, ну, незадоволений. А ворог буде хитрувати. Він не буде відразу відмовлятися. Він буде тягнути кота за хвіст. По-нашому видно відразу, що, ну, все, ховайся в жито. А тут дуже хитро. І таке відчуття, що остаточні якусь інформацію не напряму буде президент, ну, ворог передавати, ворожий президент, а через інших осіб, через своїх оцих клоунів. <clears throat> Дуже дивна комунікація. Домовитись відразу не домовляться, але поторгуються.
Чи хоче Трамп дійсно швидко все завершити? А він знає, що не вийде. Він вважає, що вже повинно було завершитись. Його бісить, що ми дві сторони туди-сюди хитаємось. Що дасть зустріч ворога з Америкою? Напад ворога, штурм, надію, недовгочасно, недовготривало. Підтримку Європи, швидкі події. <coughs> Вибачте. І знову зіткнення. От нібито сонце зійшло. Таке відчуття, а чому так збіситься? Ми щось не те зробимо. Чому Америка так збіситься? Ви всі тупі. Ви всі тупі. Я все придумав, ви всі повинні погодитись. Дивіться, от як було з ресурсами, з підписанням договору по ресурсах, буде пауза. Поговорять, і буде пауза. Він вважає, Америка вважає, що йому голову морочать. Що ми, що ворог. Що ми не хочемо завершувати і морочимо голову. Ми зі свого боку, він зі свого. Що, ну, от в нього складається таке враження, що два наших президента, наш і ворожий, між собою хочуть битися. А страдає нація. Оце таке бачення. Ми не коментуємо. Чому Америка так, ну, розглядає ситуацію? Ну, тому що є реальний шлях до миру. Ну, він реальний. І що ми недалекоглядні. Він вважає, що завдяки якимось там Європа, що завдяки підтримки Європи, тобто Європа може не визнавати, наприклад, що ті території, вони є вже ворожі, да? І дипломатія далі підключайте. Але зараз є реальний шанс завершити кровопролиття. Моя задача – звільнити вас від війни.
Так вам, не так, подобається, не подобається. Це Америка каже, я вас звільняю, звільню від цього. Наслідки, дивіться самі. У Європи свої там плани, вона трошки далека від реальності, будуть якісь ще заяви від Європи. Тут таке відчуття, що треба всім погоджувати свої наміри. Тоді може бути прекрасний результат. Тобто тут реально більш ефективно була б зустріч Америка, Європа, ворог. Тоді б був би інший тиск. Америка буде доносити до ворога, що ти вже маєш стільки, що тобі це не положено. Що якщо ти зараз не погоджуєшся зупинятись, я зроблю так, що Україна щось поверне собі. Ти залишишся без цього, я так зроблю. І Америка може нам допомогти в цьому. І ти будеш потім сам мене, ворог, просити, щоб я поговорив з Україною, щоб вона більше нічого не звільняла. Це буде один напрямок. Один. Але він критичний. Будуть ще розмовляти. Наші військові готові відбивати. Питання в тому, що Європа буде і вашим, і нашим. І да, і ні, і не вся. Цей триєдиний союз, ми бачимо його військовий зараз, як він формується, якщо дивитись про миротворців. Мені просто здається, те, що я бачу, те, що я вибачаю, що насправді ми з цього от гібридного стану війни не вийдемо, навіть якщо зараз щось підпишемо. Що вже йде така лють і жага помсти, що ми вже не заспокоїмося. Ми вже кровні вороги з ворогом. І навіть якщо якийсь час буде, тут показує, ми не дочекаємось нового покоління, ми дочекаємось, поки народяться нові діти, ну, 9 місяців, дитинка. Ну, тут дійсно 2-3 роки, навіть не 5. І десь буде бум. І знову показує південь, Донецька, Запорізька, не Херсонська. Отам якась земля, яка буде постійно горіти.
Може, перетин цих областей. Щось знову буде. Але період сонця і можливості народити дітей, ну, ви зрозумієте, це образно. Зачати народити, виносити народити буде.